Доброго дня, відвідувачі сайту Майстриня. Сьогодні я хочу вам розказати доступно, як все ж таки скачати будь-який відеоролик із даного сайту. Відеороликів тут є дуже багато, це можуть бути майстер-класи, це можуть бути звичайні повчальні відео. І зробити це досить легко, без допомоги будь-яких програм. Ось, наприклад, ми знаходимося на сторінці «Працюємо разом» у відеомайстер-класах по виготовленню ляльки-мотанки. Ми обираємо будь-який відеофайл, який нам, чи відеоролик, який нам подобається. У нижній панелі ми знаходимо такий ось значок YouTube, кликаємо по ньому мишкою і буквально нас перекидає зразу на канал сам YouTube, де дане відео відкривається для перегляду. Я його призупиню, щоб нам не заважало. У стрічці пошуку, ось я вам виділю так, щоб ви бачили
Сегодняшнее видео.
синім кольором, у нас є слово YouTube. Перед цим словом нам необхідно поставити дві букви S англійських, без всяких пробілів, і нажати кнопку Enter. Відповідно, сам канал нас перекине на сторінку, на якій ми можемо закачати даний відеоролик. Якщо ми справа подивимося, ось така в нас є панель задачки, скачать, і написані якісь йдуть певні формати. Взагалі-то для того, щоб переглядати даний відеоролик на комп'ютері, ми можемо закачати його у форматі ем пе чотири, але із різним значенням. Подивіться, чим більша цифра, можна сказати так, доступніше, тим вища якість відео. Якщо це відео повчальне, нам з вами цілком вистачить формату ем пе чотири триста шістдесят. Це нормальний перегляд, нормальна якість для нашої, скажімо, роботи. Ми нажимаємо на цей формат, кнопочку «Скачать», і загрузка сама вже йде автоматично. Що вам необхідно зробити? Вам потрібно лише буде дану загрузку зберегти у тій папці, які вам необхідні для перегляду на вашому комп'ютеру. Дякую за увагу!